Я не сильно великий спеціаліст в економіці, але на оцю всю фігню з Орешником Штати відреагували. Можете провести отаку лінію. Штати відреагували. Так би мовити, вони закрили міжнародні перекази для російського Газпромбанку, і там ще було ряд банків, даруйте. Статтю бачила, але я не економіст, і, ну, тобто мені важко коментувати сферу, в якій я не сильно сильна. Я знаю, що постраждало ще близько п'яти банків, які співпрацюють з російським Газпромбанком. Ну, як внутрішні операції в Росії дозволені, а от назовні вже ні. Вже все образилися Штати на Росію через оцю його фігню з Орешником. Тобто не треба думати, що США ніяк не відреагували. Відреагували, вирубили свіфт. Просто-напросто. І все, ну так, не повністю. Але міжнародні перекази сильно там накрилися, знову ж таки, я не економіст, це, це не моя сфера, але мені важливо поговорити словами через рот, що взагалі-то США щось таки зробили після цього російського удару Орешником.